Привет! Сонце заходить, але виходить нова хітяра групи Тахометр. Петро Гаси. Почали зустрічатись зимов, коли сніжило, і нас з тобою любов по вуха аж накрило. Ночами ми гуляли і жорстко двіжували. Любила ти мохіто, а я хлептав пивко. І лиш весна настала, ти кудись пропала, тебе у мене ніби ніколи не було. Снігова баба і тепло не поєднувано. Чого носом крутила і в гості не ходила, мене тоді конкретно і зразу осініло, бо в мене в хаті підлога з підігрівом, і батареї гріють, і жаркий я пацан. Снігова баба і тепло не поєднувано. Але любов то чувство, яке не відпускає, і я тебе шматинув в тазік позбираю, буду терпіти літом, весною, восени, і буду проклинати кожен день жари, і лиш зима настане, і сніжком затяне, тебе я знову зліплю, і знов медвіжанем. Снігова баба не для сексу, а для любві.